Задовго до того, як світ почув про Еладу чи Рим, між Карпатами, Дніпром і Чорним морем існувала трипільська цивілізація, одна з найдавніших у світі. Її люди, хлібороби й майстри, створили культуру, старшу за Месопотамію, Єгипет. Розписаний посуд, символічні знаки і величезні поселення свідчать про розвинене суспільство з власним світоглядом і мистецтвом. Археолог Марія Гімбутас вважала Північне Причорномор'я колискою індоєвропейців. Саме звідси почалися міграції, що сформували обличчя Європи. Тут приручили коня і винайшли воза – відкриття, які змінили історію. Місцеві громади створювали складні соціальні структури та ремісничі об'єднання, що свідчить про високий рівень організації суспільства. Дослідники Стюарт Пігот і Мортімер Вілер стверджували, що арії, які прийшли в Індію, походять зі степів сучасної України. Генетичні дані лінії R1A1 підтверджують це. Її початки ведуть до нашого регіону. Навіть у мові збереглися спільні корені. Слова «мати», «гора», «вода», «світло» звучать і в українській, і в санскриті. Ця спадщина демонструє, що українські землі були важливим культурним мостом між Європою та Азією. Трипільські символи – спіралі, тризуби, солярні знаки – перегукуються з орнаментами Егейського світу, Ірану та Індії. Археолог Юрій Шилов писав, що трипільці ще у третьому тисячолітті до нашої ери мали контакти з Єгиптом і Месопотамією, а їхні ідеї вплинули на ведичну культуру Індії. Професор Драган Р. називав Україну серцем індоєвропейського світу, а санскритолог Василь Кобелюх вважав українську мову спадкоємицею орійської, якою складено Ріг-Веду. Ці факти підкреслюють, що українська культура мала значний вплив на формування цивілізацій далеко за межами сучасної України. Можна сперечатися про деталі, але одне безсумнівне – Україна не окраїна, а один із найдавніших центрів світової цивілізації. Тризуб на нашому гербі не лише державний знак, а символ пам'яті про ті глибокі тисячоліття, коли на цій землі зароджувався духовний і культурний світ Європи.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.